Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав: «Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицеміри, тому що ви зачиняєте Царство Небесне перед людьми, і самі не входите, і тим, які намагаються увійти, увійти не дозволяєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, які обходите море та суходіл, аби здобути бодай одного новонаверненого. А коли це станеться, то робите його сином геєни, вдвічі гіршим за вас. Горе вам, проводирі сліпі, які говорите: хто поклявся би храмом, то це нічого, а хто поклявся би золотом храму, той в боргу. Безрозумні і сліпі. Бо що є більше, золото чи храм, який освячує золото? А також, хто поклявся би жертовником, то це нічого, а хто поклявся би даром, що на ньому, той в боргу. Сліпі. Що більше, дар чи жертовник, який освячує той дар? Отже, хто клянеться жертовником, клянеться ним і тим, що є на ньому. І хто клянеться храмом, клянеться ним і тим, хто живе в ньому. І хто клянеться небом, клянеться Божим престолом і тим, хто сидить на ньому. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами знову чуємо перепалку між Ісусом та фарисеями. Фінал цієї історії знаємо. В кінці кінців фарисеї озлобилися на Ісуса і зробили так, щоб підлаштувати його смерть, змовилися там і так далі. Натомість було багато таких речей, в яких Ісус їх викривав. Сьогоднішні тексти, сьогоднішні фрази, так на перший погляд є не зовсім зрозумілими, про що тут йдеться.
Отож, з одного боку, фарисеї були насправді взірцевими людьми. Не забуваємо, що сам Ісус казав про те, що робіть те, що вони роблять, те, що вони кажуть робити, але вчинків їхніх не наслідуйте. Що малося на увазі? Вони максимально намагалися дотриматися закону. Вони максимально намагалися зробити все, що було прописано в Старому Заповіті. Вони намагалися бути вірними максимально наскільки лише можливо. Але про що ж мова велася саме сьогодні? Сьогодні їм Ісус е, пояснює, що е, в цьому служінні е, вони настільки намагалися е, читати Тору, настільки намагалися якби бути вірними Богові, що десь в тому всьому Бог сам загубився. А вони почали служити якби виключно своїй власній славі. Просто втратили десь там погляд Бога. Для них те, що вони клянуться, чи те, що було те золото в храмі, було важливіше, ніж сам храм. Ну і ті всі інші порівняння. Але сьогодні скажу лише те, що вони в цьому служінні саме головне бачили себе самого, самих себе. Потім наступна справа. Вони думали, і в їхніх, в їхньому стилі мислення було приховане те, що от саме завдяки тому, що вони такі праведні, то тому вони спасуться, тому що вони такі молодці і все добре роблять. Звісно, потрібно і добре робити, що ще раз відкликаюся, казав Ісус, так як цього навчають фарисеї, так, потрібно виконувати закон, потрібно його дотримуватися. Це добре, це непогано, але потрібно пам'ятати про те, що спасіння, яке ми отримуємо, все рівно не є результатом наших вчинків, це є результат Божого дару. Ми лише відповідаємо своїми якимись дрібними вчинками, тими, які ми можемо, бо всі наші вчинки порівняно з тим, скільки Бог дає, це все дріб'язок. Е, тому е, варто собі пригадувати ось ці перепалки фарисеїв з Ісусом і Ісуса з фарисеями, щоб не намагатися, щоб не думати, що от я можу спастися, тому що я добра людина. От в той момент, коли я думаю вже, що я добрий, що я вже праведний, що я вже правильний, от в цей момент я перетворююсь на фарисея, і в цей момент мені, в принципі, сам Господь Бог перестає бути потрібен.
Чому? Ну, бо Бог це тільки для того, щоб в нього щось попросити. Бог це тільки для того, щоб він вирішив якісь мої проблеми. І ось є формула фарисейства. Він мені тоді, як особистість, <clears throat> як той, з ким можна порозмовляти, як той, який має якусь волю для мене, той, який має для мене якийсь план, він мені не потрібен. Він просто палочка-виручалочка, він просто дає те, що мені потрібно. Він просто має задовільнити мої потреби. Я сам не знаю, що я хочу. Ну, але про це нам вже розповідає герой сьогоднішнього дня, святий Августин. Напевно, проповідники чи не найбільше відкликаються до святого Августина в своїх проповідях, до його твору під назвою «Сповідь». Більше того, рідко коли можна знайти якісь побожні книжки в звичайних книгарнях. Регулярно ходжу, перевіряю, що є. І «Сповідь Августина» так можна знайти, можна собі купити. Не дуже велика книжка, заохочую, хто ще не читав, собі придбати, почитати, цікавитися. І так святий Августин дуже сильно вплинув на розвиток християнства, на пропагування християнства, хоча його шлях був дуже непростим, таким закрученим досить. Але щоб я не забувся, то одразу скажу про те, що саме Августин казав про те, що ми знаходимо, Бог знаходиться ближче до нас, аніж ми біля себе самих. Тобто він пояснював саме цю думку, що ми самі себе дуже часто не розуміємо, а Бог нас розуміє. Тобто, щоб зрозуміти себе, потрібно шукати і віднайти Бога. Він автор багатьох інших цитат. Одна з найулюбленіших – це «Поки борешся, ти переможець». Так, на що розраховували російські війська, коли нападали на Україну, щоб ми, що ми не будемо боротися, що ми одразу здамося. І тому їх <laughs> дуже сильно дратували передусім не так регулярна армія, як е, звичайні мешканці, які готові були десь там банками пускати по тих дронах, е, і люди, які в тероборону пішли, тому що вони побачили, що ну, військо – це військо, військо – це обмежений ресурс, а от з цією країною воювати неможливо. І так само з волею людини. Якщо воля людини буде противитися гріху, буде його відштовхувати, не буде його приймати, то поки людина бореться, ну, навіть якщо десь там е, просковзається, десь там падає, чогось не розуміє, десь там робить якусь помилку, але все рівно переможець. Переможець, поки борешся. Коли вже махнув рукою, то все вже гріх опанував. Ну, так само, як і ворог, так. Росіяни, вони думали, що ми не будемо боротися, і їх найбільше розізлило те, що ми боремося, бо виявляється, що не такі вони вже й сильні. Або просто ми сильніші, ніж всі думали, включно із нами.
Е, ще наступна річ, про яку я, напевно, ледь не кожен рік згадую, коли є святого Августина, це те, що його мама, яку би ми згадували, якби вчора не була, не була неділя, так от, і його мама згадувала, що він був великий грішник, і він сам в сповіді, в цій самій автобіографічній книжці згадує, що він був великим грішником. Але так на хвилиночку хотілося би вам, дорогі братчики і сестрички, пригадати, що його ця велика грішність полягала на тому, що він, по-перше, був в секті маніхеїв. Цей маніхеїзм, він по сьогодні є поширений, це така течія, яка називається вже по-іншому, є багато видозмін цієї течії, цієї єресі, яка ще від початку християнства, яка полягає на тому, що якщо ти володієш якоюсь інформацією, якщо ти щось знаєш, значить все, ти вже е, кращий за інших, ти вже спасений, всі інші люди це там нічого не варті, а от ти вже маєш якусь там особливу і приховану інформацію. Дуже часто сьогодні це ще перемішують з різноманітними віруваннями, десь там якісь там енергії, якийсь там космос, ще якась там дурниця. Що, звісно, нічого спільного з вірою в єдиного Бога, в християнство, звісно, немає. І от, власне, в таку дурницю вляпався був сам святий Августин ще до того, як став святим. Далі, з перерахунку його страшних і жахливих гріхів було те, що не вважалося в той час, в тому суспільстві якимось страшним і великим гріхом. Зрештою, як і в сьогоднішньому суспільстві, яке також дуже далеко від Бога відійшло в його час, в його ситуації було те, що він просто мав собі коханку, і в тієї коханки в них була дитина. На сьогодні дуже багато людей кажуть, що в нас гражданський брак. Ну, тобто двоє коханців просто собі живуть, ніяк там цих зобов'язань шлюбних, не те, що там перед церквою, перед Богом, але й перед суспільством, і перед одне перед одним також не мають. Але це називається таким, знаєте, спеціальним сформулюванням, як гражданський брак. І також багато людей кажуть, що а що в цьому такого? Е, ну і так само, як десь там протягом останніх буквально кількох днів відбулося кілька е, лесбійських весіль. Я, е, ну, можливо, ви знаєте десь там ці подробиці, бо щось там було в Кам'янці, щось, здається, було в Харкові. Ось, і так само дуже багато, велика частина української такої прогресивної спільноти кажуть, що вау, як добре, нарешті ми до цього доросли. Ну, ця мерзота запустіння, вона ще була за античних часів, в принципі, нічого абсолютно нового в цьому немає, тому що люди В різних сексуальних девіаціях вправлялися давно, в принципі, в тому числі і в античному світі. Так що тут, звісно, говорити про сучасність немає ніякого сенсу, тому, тому що річ, можемо різні речі казати, але точно не сучасна. І в обставинах такого грішного світу жив тоді святий Августин, і в обставинах такого ж самого грішного світу живемо ми сьогодні з вами. Августин багато розповідав про те, щоб віднайти Бога, знайти Його, досвідчити Його, вміти Його пізнати. І я думаю, що сьогодні ми з вами особисто і загалом українське суспільство, наші брати, сестри, сусіди, можливо, навіть і родичі, потребують того, щоб їм розказати справді про Бога, який є живим, який визволяє, який дає той досвід, якого людина ніде інде отримати просто не в змозі. Хай святий Августин нами опікується і нас напоумлює, адже він вчитель церкви.